Прийняли ми опорос другої свинки нашої. Ось такий результат у нас. Є одне маленьке. Тут у нас сосків не вистачає на всіх, будемо бачити. Якщо буде де його діти, ми кудись його пристроїмо. Ці ще не готові стати мамою, а тут уже от перший день. Малиші працюють. Також їх забагато. Треба буде десь дівати. Тут годівлю ми проводимо в два етапи. Як бачите, цьому не вистачає. Зараз з дві хвилини поїдять оці. І ми заберемо більшеньких і залишимо там з п'ятнадцять штук, щоб поїдали інші. Свинка перший раз перевернулась на цю сторону. Ми їй трішки допомогли. Можна бачити, що поросятка бігали вокруг неї, просто вони з цієї сторони ще не ссали її. Ну, той малиш сидить собі і все. Ми зараз візьмемо шприц, здоїмо п'ять мілілітрів молочка, йому дамо його норму і все. Туди під лампочку, на коврик, і він спати. Таких малишів потрібно прибирати. Він тільки робить гірше, він буде бігати, пищати, провокувати мамку. Ми цим малишам вже поспилювали зубчики. Тільки що це у нас вже вечір. Вони народжувалися вдень, а от тільки що десь в десятій годині вечора от ми спилили зубчики. Ми зубчики спилюємо тоді, коли вони вже два-три рази будуть біля мамки і навчаться ссати молоко. Навчаться ссати цицьку.
Ось так. Оцим свинкам вже рівно доба. Вчора вони в восьмій годині вечора почали народжуватись. Ось такі. Їх також зараз забираємо. Зараз покажу, як це ми робимо. Ну, але що ми робимо? Годівля близько трьох хвилин. Зараз проходить. Закладаємо ми отут нашу перегородку. Ось так. І ось так. Забираємо ми більшеньких. От бачите, два б'ються за цицьку. Цього вона була. І на місце вже ось так само тут. Цього цицька. Ми його забираємо. Ось тут вже малиші пристроїлись. Якщо знизу, ми їх не трогаємо, тому що верхні вони все рівно не розуміють, що донизу треба йти, щоб попити молока. Ну, за дві хвилини чувствується, що живіт вже майже повний. Ось так. Залишаємо ми, скільки тут? одинадцять голів. Інші отам. І така ж процедура тут. Тут процедура трішки у нас складніша. Це у нас другий опорос Ефки. Надіюсь, вона показала вже хороший цей раз результат. Верніше, покаже хороший результат. Дві хвилини пройшло, як бачите, тут бігають. Нам потрібно їх відселяти. Даже оцей маленький прийшов і то починає змагатись за цицьку і місце під сонцем.
Ось так ми робимо. Так, йдемо поверху, бачимо, що верхні свинки мають одні цицьки і забираємо їх. Годівля, ви знаєте, що свинка дає молочко десь приблизно три хвилини. Далі, щоб він там був, щось він там собі видумував, то ефекту немає ніякого, хай він краще спить там під лампочкою. Ось так, друзі. Так, що ми ще робимо, коли у нас перенасичення масове іде? Перше, це пускаємо в два етапи. Далі нам потрібно залишити, щоб одна-дві цицьки вільних було. Будемо надіятися, що в найближчі години з'явиться молоко в сусідніх мамок, бо тут у них по вісімнадцять сосків, як можна бачити. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять сосків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять з однієї сторони, дев'ять з іншої. От якщо при нормальній годівлі, то така свинка, якщо все нормально, порядка шістнадцяти поросяток може тягнути. Тільки почне з'являтись молочко, далі, якщо вона ще не буде народжувати, ми відразу до неї переселимо. Звідси нам потрібно забрати дві. Дві, одну. Віддалі дві, ну, хоча б одну свинку і звідси забрати потрібно з чотири свиночки, це точно. Сюди. Типу вона ще не народжує, але у неї вже є шість свинок, можна сказати, від інших мамочок. Годівля закінчена, свинки в бокс, вони закриті, там закриті. Тих забагато. Не наїдаються вони на максимум, скільки потрібно, але свою долю молозива вони взяли.
І чекаємо на, на донора, на мачуху, верніше. Інколи треба слідкувати, бо свинки народжуються ось в таких мішках. Бачите, я був тут, він народився тут. Мішечку цьому. Самостійно він не міг його розірвати. Я допоміг йому і спасли свинку ми в результаті. З пуповинкою, якщо би це було літо, міг, міг тут сидіти з хвилин десять, я би його не забирав. Він би тут би її розтягував, ходив, перебував в контакті з мамою далі. Так як зима, я обтираю йому ротик, обтираю йому голову. І все. Відриваю з тридцять сантиметрів пуповини. Пуповину я зав'язую і туди в гніздо. Так, під час опоросу петлю ми обробляємо зеленку, як бачите. Йод, зеленка, що ми маємо під рукою, щоб бактерії, які там будуть попадати від обриву пуповини, пригнічувались відразу на вході в петлі. І так, опорос наше продовжується. Прийняли ми тут опорос, тут опорос. Тут у нас продовжується. Тут, як бачите, прийняли. Очікуємо вже далі тут і далі отам. Свинка наша пороситься близько трьох годин вже. Окситоцин ми її не кололи, так як поросята народжуються з інтервалом тридцять хвилин. Більш-менш все нормально йде поки. Ось так. Виходить, свинка народжується. Тряпочки, кліносан, чимось спрей, йод, зеленка. Ну, розчин ви бачили, як я готовлю. Кидаємо, є, якщо пуповини є можливість зав'язати, ми зав'язуємо. Зав'язали пуповину, низ пуповини кліносаном вмастили, щоб вона не розв'язувалась. І далі кінчиком мастили йодом і біля живота йодом помастили. Ось так. Виходить, от в цієї свинки пуповини нормальні. Наприклад, якщо в цієї свинки були пуповини короткі, вони відразу відривалися. Там, ну, нереально було їх зав'язати. Так же само тут була така сама ситуація.